Ви коли-небудь відчували, що життя втратило свій колір і сенс, що все навколо стало сірим і одноманітним? Якщо так, то це саме час змінити свій погляд на світ і взяти контроль над своїм життям. Знайти сенс – це не просто знайти відповіді на великі питання. Це й про маленькі речі, які роблять нас щасливими щодня. Чи знаєте ви, що навіть найпростіші речі можуть внести радість у ваше життя? Спробуйте щось нове. Щось, що завжди хотіли спробувати, але не наважувалися. Може, це буде подорож до невідомого місця, а може, ви вирішите освоїти новий навик. Пам'ятайте, кожен день – це новий шанс. Шанс змінити щось у своєму житті. Шанс зробити крок до своєї мрії. Не чекайте ідеального моменту, тому що ідеальний момент – це зараз. Якщо ви відчуваєте, що вам не вистачає мотивації, знайдіть щось, що вас надихає. Це може бути книга, фільм, історія успіху когось іншого, або просто природа навколо вас. І пам'ятайте, ви не одні. Ми всі іноді відчуваємо, що втратили шлях. Але саме в ці моменти ми можемо знайти найбільшу силу в собі. Ваше життя – це ваша історія, і тільки ви можете написати її наступний розділ. Не бійтеся змінюватися і розвиватися. Кожен день дає нам можливість стати краще, знайти сенс і радість у житті. Все починається з вас. Так, зробіть перший крок. Можливо, вам здається, що цей крок надто малий або незначний. Але вірте, кожен крок має значення. Не піддаєтеся сумнівам і страху, адже саме вони часто стоять на шляху до наших змін і мрій. Почніть із того, що лежить на поверхні. Визначте, що вам не подобається в вашому житті і що ви хотіли б змінити. Може, це буде ваша робота, ваші щоденні звички або навіть коло спілкування. Наступний крок – це планування. Запитайте себе, як я можу це змінити? Що мені для цього потрібно? Іноді зміни вимагають часу та терпіння, але ключове – це постійність і віра в себе. Не забувайте також про своє емоційне благополуччя. Знайти баланс між роботою, сім'єю, відпочинком та особистим розвитком – це важливо. Піклуйтеся про себе, відпочивайте, робіть те, що приносить вам задоволення. І нарешті, будьте відкриті до нових можливостей.
Життя – це не просто череда подій, це послідовність можливостей, які ми можемо використовувати для нашого зростання та розвитку. Не бійтеся відкрити нову двері, навіть якщо стара ще не закрилася. Пам'ятайте, що кожен з нас – це творець свого щастя. Ваше життя – це полотно, а ви – художник. Намалюйте на ньому те, що вам дійсно подобається, те, що відображає вашу душу і ваші мрії. Не бійтеся бути собою, не бійтеся жити так, як ви хочете. І пам'ятайте, кожен новий день – це не просто ще один день. Це нова можливість, новий шанс зробити ваше життя яскравішим і щасливішим. Ви цього варті.